Вітаю всіх! Всім мирного неба! Вже не перший рік доводиться воювати зі шпаками. Ці ненажерливі птахи, бувало, так за 2-3 години спустошували повністю черешні, чудовишні. Досить одному виявити смачні ягоди, як тут же їх ціла зграя. Що тільки не випробовували, чіпляли диски. Дехто припускав, що блиск їх відлякує. Але це насправді не так. Чіпляли також новорічні гірлянди, і це їх не відлякувало. Коли дерева ще були не зовсім великі, доводилося накривати білим агроволокном, зшивати як мішок, оце був дієвий засіб. Захищав надійно від шпаків, але завдавало багато клопотів. І ось дерева повиростали великі, почали шукати інші методи. І досвідчені городники, садівники порадили купити відлякувач шпаків Сапсан 3. Це досить хороший засіб. Я для себе придбала такий, що він якраз діє в радіусі 100 метрів. Для мене це достатньо. І минулого року перший раз випробувала, переконалася, що мої черешні були збережені і це відлякувало шпаків. І з тої радості докупила ще собі 4 черешні, щоб збільшити сад. Яка ж дія цього Сапсану 3? Ось тут ми його встановили, зробили для нього таке накриття спеціальне. Ось так він виглядає. Зараз він буде витворював звуки, бо це якраз його пройшов час. Цей сапсан повинен бути під накриттям і щоб не попадали прямі сонячні промені. Це дійсно 100% захист від шпаків. Циклічне відтворення спеціальних звуків наводить страх на птахів. Прилад трьохпозиційний. На одній позиції перемикача записано по кілька голосів. В ньому легко розібратися, все тут розписано, все показано чітко, згідно інструкції можна використовувати. Вбудоване сутінкове реле, яке автоматично включає прилад на світанку близько 5 ранку і вимикає в сутінках близько 9-10 вечора. Таймер з плаваючою затримкою. Усуває ефект звикання птахів. Час відтворення звуків 2-3 хвилини.
Таймер регулює паузи мовчання, які будуть спрацьовувати з різною періодичністю, щоб птахи не звикали до один і тих же інтервалів звучання. Паузу слід вибирати після спостереження за птахами, як часто вони прилітають на дерево. Я вибрала паузу 5 хвилин, тому що більше від 5 хвилин, якщо навіть до 25, то птахи можуть спустошити повністю все дерево, з'їсти всі ягоди. Це задовга пауза. Прилад повинен розташовуватися в такому місці, щоб просто і прямі сонячні промені не попадали, і щоб не попадала вода. І так як він в мене підключений до електромережі, я його не виключаю, можна купити собі акумуляторну батарею і встановити, але мені ось так вигідно, я підключила до електромережі, захистила його таким накриттям, і ось так він в мене працює. Зараз він спрацює і буде відлякувати цих ненажер. Буває так, що прилітає один-два шпаки, посидять і як чують звуки, зразу втікають. Що ще характерно, що такий прилад потрібно встановлювати, як тільки починають червоніти черешні, тому що червоний колір дуже привабливий. Це, напевне, в шпаків в генах закладено летіти на червоні ягоди. І тому от тільки починає червоніти черешні, я зразу встановлюю цей прилад, щоб захистити свої дерева від цих шкідників, щоб і діти, і родичі мали чим поласувати. Черешня досить гарно зародила. Чекаємо, коли вона вже буде достигати, вже такі ягідки можна споживати. А тут по сусідству це є чудо вишні. Вони теж щороку гарно родять. Ось так працює мій цей відлякувач шпаків. Досить гарно відтворює звуки, які відлякують цих ненажер. Правда, горобців він не відлякує, вони нормально сприймають. Також раджу купити собі цей прилад, якщо є невелика кількість дерев, він буде захищати черешню. Скільки він коштує? Ціна його приблизно до 2000. Але якщо дивлячись, що він не на один рік буде рятувати дерева, я вважаю, що краще собі придбати такий прилад і захищати дерева від даних шкідників.
Можна його поставити і під самим деревом, але просто мені кабель не дотягнув, і ми вирішили його ось в такому місці. Це теж надійний захист. Ось тут показано переключати. А це ми повісили ще орла для того, щоб був подвійний відлякувач шпаків. Орел теж куплений, він зроблений з паперу, обтягнутий плівкою. І вже другий рік так він висить. Ми на зиму його знімаємо і захищає садовину від шпаків. Що ж, рекомендую придбати собі такий прилад. Захищайте свої дерева, споживайте смачні ягоди. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!